Що буде, якщо Т Ц К випишуть вам повістку в Ukraine G T A?
Бажаю підполковник Збройних сил України Т Ц К десь машина показала, не передаючи руку. Надайте свій, будь ласка, паспорт. Взяла паспорт, почала переглядати Олександр яйця. Віддала паспорт, тобто взяла повістку, почала виписувати повістку. Шановна, вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Все, ви їдьте тепер до військкомату.
На пості патрульної поліції разом з працівниками Т Ц К перевіряли військові квитки у громадян і виявили дуже багато порушень. Якщо у вас немає військового квитка, тоді працівники Т Ц К виписують вам повістку, і на протязі двадцять чотири години ви маєте з'явитись у військкомат. Якщо ви цього не зробите, то вас оголосять в розшук. Після того, як у вас буде розшук і вас зупинить поліція, тоді вона має право вас затримати. Зараз проводяться серйозні рейди по всім містам, тому повістку виписати вам можуть в будь-якому місці. Ось, наприклад, рейд на вокзалі Дніпра. Пишіть в коментарі, чи вже виписали вам повістку.